Якщо людина у свідомості, якщо людина сидить в такому стані, чи вона лежить, намагайтесь її не рухатись. Основна проблема, яка ще може бути? Може бути проблема травма хребта. Якщо ви почнете перекладати людину, ви можете його додатково поламати. Нічого не трогайте. Якщо є можливість, зупинили кровотечу, спілкуємося з ним, викликаємо швидку. Пам'ятайте, як викликати швидку? Перше, ми даємо інформацію, де ми знаходимося. Основна мета – дати інформацію, де ми знаходимося. Чому саме перша інформація? Тому що телефон може розрядитися, зв'язок може обірватися, і до вас приїде медична служба, яка буде шукати вас, де ви знаходитесь. Тому що вже виклик пішов. Далі ви кажете вік і стать людини. Вік для того, щоб розуміли, чи це дитина, чи це доросла людина. Стать чому? Бо це може бути жінка, і вона може бути вагітна. І тут ще одна проблема в нас виникає. Далі ми говоримо, який характер пошкоджень. На цій ситуації у нас є масивна кровотеча. Нагадую ознаки масивної кровотечі. Відірвана кінцівка, як верхня, так і нижня. Пляма крові розтікається на одязі. Далі, якщо ви бачите, це пляма розтікається на підлозі, це також ознаки масивної кровотечі. І якщо в'юшить, ви також візуально бачите. Пам'ятаєте, можуть бути проблеми в тих місцях, де ви не можете зробити перев'язку чи накладати турнікет. Якщо це області пахови, пахвинні ділянки, область шиї, область ключиці, вам прийдеться робити тампонаду.